Вітаю всіх присутніх. Сьогодні середа, тридцяте квітня, і ми запрошуємо вас на брифінг за участі заступника начальника управління Департаменту соціального захисту населення Донецької облдержадміністрації Пожарського Дмитра та виконувачки обов'язків начальника служби у справах дітей Донецької О Д А Рижакової Юлії. Тема нашого зібрання, як зазвичай по середам, це евакуація населення. І пані Юлі, прошу вас до слова, пані Юлі.
Доброго дня, шановні присутні. На сьогодні на території області підконтрольній українській владі території перебу-, залишаються перебувати двадцять одна тисяча чотириста шістдесят вісім дітей. На території області, де запроваджена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб дітей з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, у восьми населених пунктах залишаються перебувати сто шістдесят шість дітей, це сто тридцять сімей. В Лиманській міській територіальній громаді у селищі Новоселівка залишається перебувати дев'ять дітей із шістьох сімей. В Криворізькій сільській територіальній громаді в селі Матяшеве залишається перебувати три дитини, дві сім'ї. В Добропільській міській територіальній громаді загалом залишається перебувати сто п'ятдесят чотири дитини, сто двадцять одна сім'я. А саме в місто Білицькому дев'яносто дев'ять дітей, вісімдесят дев'ять сімей, селище Водянське двадцять одна дитина, сімнадцять сімей, село Світле двадцять шість дітей, десять сімей, селище Чернігівка дві дитини, одна сім'я і село Шевченко шість дітей, чотири сім'ї. В селі Веселому Комарської сільської територіальної громаді так і залишається перебувати одна дитина. В селищі Щербинівка Торецької міської територіальної громади залишається перебувати п'ять дітей із чотирьох сімей. За цей тиждень було евакуйовано тридцять дітей, двадцять п'ять сімей. З Лиманської міської територіальної громади загалом евакуйовано двоє дітей, з селища Новоселівка одна дитина, з села Шандриголова одна дитина. З села Матяшева Криворізької сільської територіальної громади евакуйована одна дитина, одна сім'я. З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано двадцять сім дітей, двадцять дві сім'ї. Місто Білицька тринадцять <clears throat> дітей, тринадцять сімей, селище Водянське чотири дитини, три сім'ї, село Світле п'ять дітей, одна сім'я, селище Чернігівка чотири дитини, чотири сім'ї і село Шевченко одна дитина. На території активних бойових дій залишаються перебувати сто дев'яносто три дитини. В Лиманській міській територіальній громаді сто вісімдесят вісім дітей, в Торецькій міській територіальній громаді п'ять дітей. Евакуація триває. Дякую.
Дякую. Готуємося до запитань. І зараз Дмитро Пожарський. Прошу вас, пане Дмитре.
День добрий, вітаю всіх. Е, Ну, у нас триває розселення. У нас щоденно дуже велика кількість людей зараз звертається на транзитний пункт, але не всі потребують розселення. За останній тиждень ми розселили сорок сім осіб, з них вісімнадцять маломобільних осіб і сім дітей. Розселення здійснювалося. Маломобільні особи ми евакуювали за сприяння організації Схід СОС до Вінницької та Хмельницької області. Це у нас було сімнадцять маломобільних людей, яких ми розмістили на цьому тижні в спеціалізовані заклади. Також у нас було розміщено шістнадцять людей до Хмельницької області. От прямо сьогодні зараз буде відправлятися черговий евакуаційний рейс. До Львівської області було дванадцять людей евакуйовано. І також вчора на Закарпаття уїхала родина з міста Славянськ. Там була маломобіль-, маломобільна особа з ампутованою ногою. Ми знайшли спеціалізоване приміщення, і вона зі своїм чоловіком була евакуйована на Закарпаття. Робота у нас триває щоденно. Ну, сьогодні я вам можу навіть більше сказати, ми зараз евакуюємо до... Сьогодні родина поїде, приїхала на транзитний центр Павлоград. Сьогодні її забереться мама з дитиною, сьогодні їх заберуть на, до шелтеру по її бажанню. Ми запропонували різні варіанти, вона обрала Київську область, і сьогодні вона буде евакуйована до Київської області в шелтер Save Ukraine завдяки співпраці з нашими партнерами. Робота триває, всіх закликаю евакуюватися. Якщо сім'ї з дітьми вагаються евакуація, я ще раз нагадаю, що у нас дуже і дуже пристойні умови проживання, створені на Закарпатську облдержадміністрацію разом з міжнародними партнерами. Всіх закликаю не вагатися, пойти на такий шлях. Вже дуже багато родин у нас туди евакуйовано. Якщо сказати, що тільки по Закарпаттю у нас на сьогоднішній день на Закарпатті вже роз-, безкоштовно, ще раз наголошую, розселено за, в цьому році вже сімдесят осіб, з них тридцять чотири дитини. І вони всі прекрасно мешкають. Якщо вам потреб-, потрібно безкоштовне житло, будь ласка, звертайтесь до своєї військової адміністрації населеного пункту, е, і ми будемо разом з ними вирішувати варіанти, як безкоштовно вас розмістити в дуже прекрасних умовах. Дякую.
Почули, дякую. Колеги, питання будуть?
Можна уточнення Кол- Колгушева?
Мене можна, прошу. Угу.
Я до пані Юлії. Ви сказали, що в зоні активних бойових дій сто дев'яносто три дитини. А може, ви знаєте, скільки загалом там мешкає зараз людей? Ну, разом з дорослими, мабуть. І скільки це м, громад сімнадцять, як і було в цій зоні активних бойових дій?
Доброго дня. Ми ведемо статистику як служба у справах дітей в межах компетенції лише по дітям. Ми ведемо територію активних бойових дій. У нас зараз залишається в двох населених пунктах: це Лиманська та Торецька міська територіальна громада, діти. Де, скільки туди входить населених пунктів, загалом не зможу вам відповісти і також не зможу відповісти, скільки там дорослих осіб перебуває.
То- Тобто ці сто дев'яносто три дитини у двох громадах, так?
У двох громадах – це Лиманська міська територіальна громада і Торецька міська територіальна громада, п'ять дітей, це селище Щербинівка.
А, ага. А скільки загалом залишається дітей на території області?
На території області загалом, на підконтрольній території області залишається двадцять одна тисяча чотириста шістдесят вісім дітей.
Так. А скільки з дорослими ви теж не знаєте, да, зараз?
Ми не ведемо, на жаль, володіємо.
Ну, ну бачите, Петлі, Петліна нет, Гончар, Гончаренко
Ну, давайте я вам
На
тоже нет.
підкажу, нам вони вчора, нам вчора цифри наші колеги з цивільного захисту, ми дуже плідно з ними співпрацюємо, вони надали взагалі на вчорашній вечір,
сьогодні, так, так.
Ага.
взагалі на території області, відповідно до інформації наших колег з цивільного захисту, проживає двісті вісімдесят тисяч шістсот тридцять шість осіб, із них на території активних бойових дій двадцять вісім тисяч сорок дев'ять осіб. Це на
А ну,
Мгм.
вчорашній вечір.
а, а, по- повторіть, будь ласка, першу цифру.
Відповідно до оперативної інформації,
двісті вісімдесят тисяч.
тисяч шістсот тридцять шість осіб.
шістсот скільки?
Мгм.
Вибачте.
шістсот тридцять шість. тридцять шість.
шістсот тридцять шість осіб. А.
Мгм.
Ага, дякую, дякую.
Е, у мене таке питання до пана Пожарського. Скажімо, які регіони, вірніше, куди більше мешканці Донеччини евакуюватися, які регіони і які, може, там
Алло, алло, ви попадаєте.
свої там чи вимоги, чи бажання, чи якісь інші чинники, щоб переїхати в ту чи іншу область?
Ну, я через, вибачаюсь, я дуже погано чув, можливо, чи у мене, чи у вас інтернет. Ось, ну,
А, е, ну, може, які регіони України найбільше люди виїжджали,
ну, якщо ми говоримо повністю евакуацію, з без, безкоштовним розселенням, і люди, які обрали собі евакуюватися самостійно, вони, вони орендують житло, вони без, про безкоштовне розселення з початку евакуації нашої, яка у нас була оголошена другого серпня дві тисячі двадцять другого року, ми безкоштовно розселили десять тисяч сімсот дев'яносто три особи.
евакуювали мешканці Донеччини? Так, давайте говорити про безкоштовне. Угу.
Із них найбільше було розселено людей до Кіровоградської області, це чотири тисячі п'ятсот дев'яносто одну особу.
Угу.
Житомирської області одинадцять тисяч, ой, тисяча сто тридцять вісім осіб, вибачаюсь.
Що трапилось? Нічого нема, не служб, не служб. Нічого, нічого.
Алло, ви чуєте мене?
Так, чуємо.
Ви мене чуєте?
Так, чути вас.
Ви маєте на увазі звуки? Ага, я теж чую.
Да, пані Олена просто щось сказала ось.
Да, зараз
Ага.
Да, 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 до
пропадали ви для мене.
Ага, бачите.
Рівненської області дев'ятсот дванадцять осіб було евакуйовано. До Тернопільської області шістсот шістдесят п'ять осіб було евакуйовано. Також були, у нас евакуація була до Волинської, Івано-Франківської, м, Чернівецької, Черкаської областей. Тобто ж у нас майже вся Україна допомогла в розселенні наших людей. Це від Дніпропетровської області закінчується Закарпаттям. Тобто ж евакуація триває активно. Ось, і тому вся Україна приймає наших донеччан.
Ну і продовжує приймати, правильно ж?
Вона і продовжує приймати.
Закликаємо до евакуації, так.
Постійно, постійно утворюються і ремонтуються нові місця тимчасового поселення.
<laughs> Ага. Угу.
Ну, це вони називаються відповідно закон-, до, до законодавства місця тимчасового проживання.
Так.
Це не говорить, що вас там поселили на тиждень, ви поїхали. Це до кінця воєнних дій, просто договірне проживання, яке ж кожні півроку воно подовжується, тому що людина може евакуюватися за кордон, може поїхати і орендувати самостійно собі житло вже з цього М Т П, як вона там трохи жила, обжилась, працевлаштувалась.
Угу.
Тому е, всім
Угу. Ну, тобто для тих скептиків, які кажуть, що нема куди і де ми будемо жити, то є місця, є, потрібно лише одне – бажання. Бажання виїхати, евакуюватися, берегти,
потрібно наважитися, наважитися, по-перше, звернутися до, до місцевих військових адміністрацій або до облдержадміністрації на гарячу лінію, і всі органи влади вживуть невідкладні заходи, щоб знайти житло цієї людині безкоштовне.
наважитися. Так. Угу. Угу.
Тому, якщо ми подивимося на, скажімо так, блогерів, які ведуть соціальні мережі, де закликають, що нікуди евакуюватися, нікуди їхати, ну це неправда.
Угу. Давайте називати антиблогери, так, бо це якраз теж шкідливі.
Да, зверніться, да, да, зверніться, будь ласочка, до, зверніться, будь ласочка, до військової адміністрації населеного пункту або до нашу гарячу лінію облдержадміністрації.
Угу.
Ми отримаємо вашу заявочку і будемо винаходити варіанти, де можна вас безкоштовно розмістити.
Угу.
У нас всі люди розміщаються, у нас ми нікого не залишаємо, хто потребує цього.
Угу. Тобто ця формулювання, що де ми там будемо жити, не працює. Житло є, харчування є, там гігієни є, це те, що перший такий необхідний пакет.
Ну, дивіться, дивіться, ми, Відповідно до діючого законодавства, людина, яка евакуюється і потребує житла, ми розміщуємо в місці тимчасового проживання.
Угу.
Це місто абсолютно безкоштовно. Також ми оформлюється на транзитному пункті евакуації, який знаходиться в Дніпропетровській області, в місті Павлоград, разова грошова допомога при евакуації людині. Це десять тисяч вісімсот. Це якщо людина евакуюється, вона може отримати цю допомогу тільки раз. Це не буде, що людина може кататися кожні дві, два тижні отримувати ці гроші. Також там у вас видається продуктові набори, гігієнічні набори. І людина, коли вже їде в місце тимчасового поселення, вона вже є з запасом продуктів харчування на перший час, тобто її не залишають просто так. Крім того, всі люди, які евакуюються через транзитний пункт евакуації, вони включуються в список евакуйованих осіб, який щотижнево передається облдержадміністрації до Міністерства соціальної політики, де це робиться щочетверга. І цей список використовується для того, щоб людині призначити на шестимісячний період допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам за спрощеним порядком до нового місця проживання, тобто без врахування, без врахування вимог законодавства постанови триста тридцять два стосовно працевлаштування, доходу і таке інше. Людина буде півроку ще отримувати собі, щоб стати на ноги, допомогу на проживання. Це від двох до трьох тисяч гривень щомісяця. І за ці, за цей час вона може і працевлаштуватися, і може на ці гроші вона забезпечити собі харчування. Ми тим більше ми видаємо продуктові харчові набори.
Мгм.
Но законодавством безкоштовне харчування внутрішньо переміщених осіб воно не передбачено. Тому ми маємо те, що маємо, але ми сприяємо облдержадміністрації і наші партнери, міжнародні благодійні організації, ми всі сприяємо, щоб було, це було більш комфортно для наших евакуйованих осіб.
Ми не дарма так торкаємося цієї теми для того, щоб почули, зважилися і, власне, зібралися у дорогу для того, щоб перебути цей важкий складний час.
А можна,
Пані Олена, вибачте, там.
можна задати питання?
Угу. Так, прошу, пані.
Можна питання? І маленьке уточнення, спочатку не було чутно.
Так.
Е, оце безкоштовне розселення з серпня двадцять другого розпочалось, правильно?
Відповідно до ухвалення розпорядження, коли ухвалило розпорядження Кабінет міністрів України про обов'язкову евакуацію цивільного населення Донецької області, і розпочалась вже нормативно врегульована обов'язкова евакуація з другого серпня дві тисячі двадцять другого року.
Ага, і тепер дякую. І тепер саме питання. А чи є у вас дані, скільки за квітень скористалися безкоштовною евакуацією?
Без, безкоштов...
Неважливо, чи з розселенням, чи з...
Давайте ми скажемо безкоштовним розселенням.
А,
Прошу.
У нас безкоштовною евакуацією щодня евакуюється від п'ятдесяти до ста осіб Які у нас звертаються на транзитний пункт евакуації. Но не всі ці особи потребують розселення, тому що більшість з них або орендують житло, ну не бажають вони жити в гуртожитках, або їдуть до своїх рідних. А от за квітень безкоштовно було розселено сто сімдесят чотири особи, з них шістдесят маломобільних осіб і двадцять одна дитина. Це люди, які потребували безкоштовного розселення.
Ще раз, шістдесят?
шістдесят маломобільних осіб і осіб з інвалідністю і сі-, двадцять одна дитина.
Ага.
Це люди, які саме потребували безкоштовного житла.
А цифри, скільки безкоштовно евакуюється, немає. Ну, тобто вони самі приїхали, якимось чином заплатили за дорогу, чи їх привіз якийсь автобус евакуаційний, який...
У нас, у нас щодня безкоштовно евакуаційним транспортом прибуває в залежності від безпекової складової, від бажання людини, від п'ятдесяти до ста людей.
Угу. Ага.
Вони щодня прибувають. І ці люди в подальшому, якщо їм потрібно добратися до міста Дніпро, ми безкоштовно з нашими партнерами доставляємо до міста Дніпро. Якщо до міста Запоріжжя, то до міста Запоріжжя. Ось, тому ніхто не платить за свої квитки, це абсолютно безкоштовно. У нас є партнери на транзитному пункті евакуації в місті Павлоград, які, якщо у нас щодня курсує поїзд до міста Львів і він не їде через ці адміністративно-територіальні одиниці, то їм, цим людям придбається квиток або автобусом, або іншим поїздом, щоб вони безкоштовно добралися до кінцевого пункту евакуації.
Ага, дякую за роз'яснення.
І ще таке маленьке уточнення, моя улюблена тема, <laughs> даруйте мені за, за це. І що з тваринами, які люди виїжджають, евакуація, що з ними? Е, волонтери приїздять, забирають, люди самі забирають з собою своїх домашніх улюбленців.
Ну, якщо ми говоримо тварини, то у нас люди евакуювалися із павуками, із собачками, із папугами, із е, кішками, різноманітні тварини і кролики були, які евакуювалися також зі своїми близькими.
Угу. Бо я знаю, що багато людей, чого я знову зачепила цю тему, бо багато людей ще зважують на те, що а куди ж я без оцих поїду, а там, де ми там будемо жити. Ну, бачите, знову є відповідь і на це питання, і відповідь вона, ну, знаєте, має тішити тих, хто зважився на евакуацію, знову ж таки.
Я можу сказати, що якщо, якщо у собачки або у котика немає переноски, то наші партнерські організації, які з нами співпрацюють, допомагають придбати і ошийники, намордники, переноску для котів, і Навіть тварини евакуюються більш комфортно вже після отримання допомоги на нашому транзитному пункті в Павлограді.
Дякую, ще є уточнення? Угу. Угу.
Дякувати нашій команді, яка там працює, допомагає всім. І також нашим.
І для цього не обов'язково мати там, скажімо, паспорт для тварини, бо зазвичай, ну, це за кордоном треба було.
Абсолютно, абсолютно не па-, не паспорт, нічого не потрібно.
Так. Угу.
Ми ж не за кордон вивозимо.
Ветеринарний, ага. Дякую, дякую, так.
А можна ще уточнення?
Так, можна, прошу, пані Олено.
Ко- к- Да, до пана Дмитро. Ви ось сказали там раніше, що з дві тисячі двадцять другого року десять тисяч сімсот дев'яносто три особи евакуювали безкоштовно. Це евакуювали, а це розселили, все, все.
Розселили безкоштовно, забезпечили, забезпечили безкоштовним житлом.
Тобто це розселили саме, да?
Угу.
Розселились. Якщо ми будемо говорити стосовно евакуйованих осіб за допомогою транзитних центрів та ева-, евакуаційних поїздів, які за цей час скористалися допомогою облдержадміністрацій та військових адміністрацій населених пунктів та партнерських організацій, ця цифра буде п'ятдесят вісім тисяч сорок три особи на вчорашній вечір.
Угу. О, здорово. пятьдесят восемь тисяч сорок три особи.
Угу.
Ну, це ми говоримо про людей, які за-, звернулися за до-, за допомогою до органів влади, щоб їх або перевезли, або розселили, або надали будь-яку іншу допомогу в процесі евакуації.
Это...
Ми ж можемо розуміти, що більшість людей, які мають або власний автотранспорт, або рідних, вони просто сіли на автобус да поїхали.
Ну, так. Ага, добре, добре. Значить, це органи влади за допомогою п'ятдесят вісім тисяч сорок три.
Да, да, це, да, це,
А, а, а тоді скажіть, що, може, у вас є у ваших колег загальна цифра евакуйованих з області на сьогодні?
ну, я от цього не можу сказати, це цифра цивільного захисту.
А.
На жаль, я можу сказати тим, кому ми допомогли.
Ну да, Петлі, Петліна обично гава- каже. Це, цю цифру.
Да, я можу сказати цифри, це люди, які скористалися нашими транзитними центрами, які отримали пряму допомогу від облдержадміністрації в процесі евакуації.
Це я розумію, так, так.
Ну, це, це просто така математика, дуже, мабуть, і, і проста, і, а, ще ж в окупації є, це скільки людей мешкало на території, та, лишилося.
Ні, я просто, я, я би, на, наприклад, сказала, ось евакуювали, евакуювалися стільки, а за допомогою органів влади п'ятдесят вісім сорок три.
Ага. Ага.
А може, це
Ні, це ми можемо, ні, це, це, це буде некоректно з вашого боку,
Так, так, так. А тут, а це...
некоректно?
тому що, да, ці люди, які скористалися транзитними центрами, ми можемо говорити, що за допомогою органів влади людина могла виїхати з міста Торецьк і приїхати в місто Краматорськ до своїх рідних, або в місті Краматорськ придбати квиток.
А, транзитними.
А ми говоримо саме за допомогою, е, транзитних центрів, куди людини нема, не було можливості якось добратися, да, саме да, далі за межі області, тому що існує дуже велика кількість евакуації внутрі області, також дуже велика кількість евакуації.
Куди їхати далі, да? Ага, ясно. Ага, так оця цифра це через транзитні, які пройшли, так?
Да, це, це за допомогою транзитного нашого центру, який був і в Павлограді, який був в Краматорську, який є в місті Павлоград.
Угу.
Тому це люди, які безпосередньо зверталися за прямою допомогою вже до транзитних центрів. А органи влади, вони щоденно евакуюють і за допо-, і за сприяння військових, і за, за допомогою власним автотранспортом вони евакуюють дуже багато людей, але ці люди не виїжджають, наприклад, за межі області. Або, можливо, вони бажають евакуюватися до найближчого вокзалу і самостійно вже відтуда евакуюються за межі області до своїх рідних.
Угу.
Тому це буде некоректно говорити, що за сприяння органів влади було евакуйовано п'ятдесят вісім. Це п'ятдесят вісім тисяч, це які звернулися за допомогою до транзитних центрів.
Це я, я розумію, все. До транзитних центрів, ага.
Угу.
І, мабуть, чи це з них же ото безкоштовно розселили, мабуть, чи, чи...
Ага.
І з них, це, да, тому що ці люди, всі, хто безкоштовно у нас потребує розселення, вони звертаються до транзи-, ну, військової адміністрації, доставляють людей до транзитних центрів з-, і в співпраці з волонтерами, і вже вживаються в подальші заходи стосовно їх розселення. Вони у нас на транзитному серті, центрі можуть мешкати від одного дня і до тижня, поки ми подш-, підшукуємо житло, яке буде найкраще для цих людей.
От тоді буде коректно, наприклад, от до транзитних центрів десять вісім тисяч сорок три, з них десять тисяч сімсот дев'яносто три безкоштовно розселені.
Потребували розселення і були розселені, тому що всі люди, які потребували розселення, вони були розселені.
Ну так, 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 так.
Угу.
Ну так, так, так. Те, що безкоштовно ви надали.
Да, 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 да.
Угу.
У мене питання до пані Юлії, таке, може, трохи болюче. Чи є, чи є така цифра, чи скільки взагалі дітей загинуло від початку Великої війни, ну, на тих територіях, де це можливо було підрахувати чи врахувати, скажімо, ці жертви?
А, більше двохсот дітей, там двісті сорок з чимось дітей загинуло, але це без урахування, а, м-, міста Маріуполь, тому що на той час Маріуполь, Волноваха, а, те, що було спочатку активних бойових дій, а, там статистику неможливо було підрахувати.
Загинули. Угу. Угу. Так, так я ж підкреслила, саме там, де можна було врахувати це, так.
Тобто, можна сказати, більше двохсот сорока?
Більше. Угу.
Так.
Так.
Ага, саме двохсот сорока, ага.
Угу. Росіяни там, там, вбили, там, скажімо,
Ага. Мгм.
армія, російська армія. Дякую, колеги. Є питання, уточнення?
Дякую.
Е, с- Давай. Ой, ага, алло. Все. Я, я питання почула. Чи є ще та, запитання до наших спікерів сьогоднішніх? Колеги, якщо немає, то будемо, е, будемо завершувати. Це були представники Донецької обласної державної адміністрації Пожарський Дмитро та Рижакова Юлія. І так, і традиційно по середам ми говоримо, говорили про евакуацію населення Донецької області в більш безпечні регіони України. Дякую всім присутнім за ці цифри, які ви озвучили. Ми розібралися, уточнили. І до наступної середи. Дякую всім.
Дякую, до побачення.
На все добре.